Усім добрий ранок. Я вже готова виходити до роботи. Нам сьогодні обіцяли дощики. Але, як бачите, погода хороша. Дождя немає. Не знаю, ще, звісно, не вечір, але подивимося, що там буде далі. Біжу, зараз у мене буде дві клієнтки, і одна сьогодні буде на вії. Подивимось, мене пригласили на новосілля. Чи піду я, чи не піду, подивимося. Кстати, ви подивіться, де в мене Мія приловчилася спати. Ні, ну це що то з чим-то, Мій? Тобі удобно. В речах оце, шкодиш, да? У мами потім всі вещи в шерсті. Ну і подивіться на цю моську невообразиму. <laughs> Вона свою вину не чувствує максимально, наверное. Мітік, скажи, главное удобство, да? А то, що мама це буде потім чистить, ну то не важно вже. То вже не важно. Да? І це так завжди, засипаємо ми вместе на подушки, а потім вона йде і лягає тут. Сама відкриває, кстати, сама відкриває комод. У нас тут друга полочка, тут без дна. Відкриває комод і залазить в речі. От такі діла. Виходила я по итогу на роботу, стало пасмурно. Зараз дивіться. Знову сонце. І дуже сильно парить, дуже сильно парить, скоріше за все, опять на дощ. Але погодка знову стала краще. Але все одно такі от тучки більш темні, вони трошечки йдуть. Ну, зараз дуже душно. Я сьогодні максимально в комфортному лучке, тому що у мене сьогодні перший день моїх чарівних жіночих днів. Чесно говоря, тяжко. <laughs> Живу на обезболах. Але, в принципі, помагає. Помагає. Але бабушка висилає мені німісіл з України. Бо, чесно говоря, тут мене вже ці обезболи не беруть. Так що виходить на то, що просто <laughs> виживаємо. Сьогодні, кстати, я ще, скоріше за все, встигну на ногтики. Будемо переробляти мій поломаний інвалідик один. Ну, ми повністю будемо перероблювати, але я вспію, бо сьогодні у мене чуть-чуть є вільного часу. І мені улибнулася моя судьба. І я сьогодні вспію, моя подружечка мене реально втиснула, просто втиснула, бо вона нормально, типу, в суботу, в неділю не бере, але мене візьме.
Тоже приятненько, коли ради вас люди йдуть на роботу. Я теж завжди стараюся, якщо хтось з моїх дівчат хоче попасти до мене і не виходить, коли в мене нормальні робочі годинки, то я теж іноді в неділю і в суботу виходжу на роботку, все ради моїх дівчаток. Кстати, я вже зробила одну свою клієнтку. Робили ми все практично. Ну, в принципі, ми все основне робили. Зараз буде ще одна клієнтка, потім в мене буде клієнточка на вії. Надіюсь, вона відповість мені, бо я їй написала, наскільки прийти, бо в мене сьогодні таке в плаваючому режимі, і я сказала, що трошки пізніше скажу годинку. Бо іноді мені складно сказати конкретну годину, але якщо це вихідні, я стараюся домовлятися з такими людьми, які можуть теж комбінувати. Того написала їй годинку, надіюся, що вона буде. І потім побіжу на манікюр. А далі, можливо, я піду на новосілля, бо вчора я не дала ради прийти, к сожалению, бо я закінчила в 9:30 ночі. Навіть вчора, чесно говоря, не помила голову, лягла, думаю, все, зранку. Бо сил вже, чесно говоря, не було, нічого мені вже не хотілося, я перекусила і все. І сон, сладкий сон. Того сьогодні вже помила, я сьогодні така пушиста трошечки. Але нормально, нормально. Слава Богу, мені саме найголовніше, що в мене зараз не болить живот. Бо як оце живіт болить, блін, все, хоч бери і помирай, лягай, нічого не хочеться взагалі робити, настроєння максимально странне, але в цей раз якось інакше. Я тільки сьогодні проснулася раніше будильника, із-за того, що живот болів, випила обезбол, як рукою зняла, як і немає місячних, якби йдуть, але не чувствується, максимально не чувствується. І це хорошо, бо деякий час, коли я пила німесил, то він мені перестав допомагати. І я його закинула десь так на півгодіка, на годік, около того, точно не скажу по времени, і знову попробувала випити, і воно мені знову допомагає. Так що отлично, отлично, замечательно, можна якось ще прожити і пережити цей день. Завтра вже буде краще, так що нормально. Кстати, що я вам хочу ще сказати? Які в мене класні клієнтки.
Вони мене підкармлюють. У мене, кстати, була вже клієнтка, яка принесла мені піцу, і вона каже: "Давай спочатку поїж, потім будемо робити". А сьогодні мені клієнтка принесла сирник, бо вона каже: "Я готувала", і каже, принесла трошечки тобі, щоб ти теж поїла. Блін, я вам так скажу, це настільки приємно, що ти просто не можеш передати словами. Ти буквально виконуєш свою роботу класно, качественно, і люди самі до тебе тянуться. І це дуже приємно.
І я вже вдома. Зараз в мене вже буде клієнтка на вії. Зроблю, і манікюр мене жде. Мені ще треба розібратися. Мені подружка дала попользуватися кавомашиною. Попробуємо, як воно, бо я була в неї на манікюрі, і в неї там теж є кофемашина. Мені дуже сильно сподобалась кава оттуда. І якраз в неї була друга ця машинка, і вона каже: "Якщо хочеш, я можу тобі дати попользуватися". Я кажу: "Звісно, хочу, звісно". І подивимося, як ми її будемо пити. Якщо ми її дійсно будемо пити, стоїть задуматися над покупкою трошечки новенькою. І все. Мія вже у нас на базі. Да, Мічик? Будемо разом робити вії клієнткам нашим. Вона тут, кстати, контролер ще той вічно. Я роблю вії, вона десь лежить, спить, дивиться рядышком, завжди вона біля мене. Інакше ніяк. І, звісно ж, треба полащитися з кожною клієнточкою, щоб вони її погладили, естественно, почухали. Це настільки любвеобільна дитина, я словами передати не можу. Тобто котики, кішки, яких я зустрічала у других людей, вони не були аж настільки, так сказати, милі, дружелюбні, а вона до всіх. Мія до всіх, вона найкращий всім друг.
Мічик, Мія, ви готові? Ви готові до нарощування? Мітік, Мітік. Ти готова до нарощування? Лягайте, мадам, лягайте на подушечку. Будемо нарощувати вам. Да? Скажи, щоб у мене красиві вії були. Да? Сразу жопку подняли, конечно. Мія, що за гімнастика? Що за гімнастика? Це оце така ти мила. Да, оце така красива девочка. <laughs> Боже, Боже. Ну просто наскільки вона мила, я ж кажу, я вам не можу передати словами. Це просто наскільки вірна дитина, що я ж кажу, ми завжди разом спимо з нею, все робимо разом вдома. Мітік.
Да? Ошейник який в тебе красивий, та ти що? Скажи. <laughs> А длиннюча яка? Мія, в кого ти така вдалась? Гарненька.
Ну і що, закінчилася моя робота на сьогодні. Зараз жду на свою колежанку, щоб вона мені зробила наконец-то ці ногті, потому що я уже все, я уже не можу. Честно говоря, я б уже просто уложилась би, відпочивала. Мені вже, якщо чесно, вообще нічого не хочеться, а мені ще треба щось приготувати поїсти. Я не знаю, коли я це буду робити. Завтра у мене ще дві клієнтки на вії. Капець. Кстати, ця клієнтка, яка в мене тільки що була, вона мені оставила чаєві. Я прям в восторге. Ну, це просто, я ж кажу, це настільки приємно, коли людина оцінює твою роботу навіть більше, ніж то, що ти зробив. І це реально приємно, коли людина сама хоче тобі залишити якийсь напівик. І це класно, це реально дуже класно. Хочеться ще більше старатися, але виложилась на максимум. От, ну, чесне слово. А з поводу погоди, кстати, не знаю, може ввечері все-таки буде дощ, але зараз класна погода є. Не знаю. Хоча писали дощі, як вірити цим синоптикам, я просто, чесно говоря, не представляю до кінця. Але на вулиці ясно, погода класна, я получила свою зарплату. Що може бути краще взагалі? Я не знаю. Ну, типа, <laughs> вообще класно. Потому що я не дуже сильно люблю дощ, коли воно просто фігаче з вітром. Ти вроді і під зонтом, но все одно приходиш мокрий. А в мене ще в локалі, наскільки ви всі пам'ятаєте, у мене підлога то біла, плитка. Всі заходять, воно дуже сильно пачкається, мажеться все. Ну, коротше, це капець, якщо чесно. Я не знаю, що я буду робити зимою, коли буде влага вічна, і всі будуть заходити там, оставлять мені сліди. Коротше, треба буде цей момент якось продумати, тому що це ужас.
А це малесенький шкет, який спить 24 на 7. Мія? Да? Ти спиш оце 24 на 7? А робить хто буде роботу? Мія? Мама буде робити? Чи Мія буде робити? Ну, походу, Мія не собирається на роботу. В цьому році так точно. Вона вже у нас пенсіонер маленький.
Блін, мене оці огромні мухи, вони мене вже заколебали. Я просто бігаю.
По кухні з тряпкою їх вбиваю. Ну це капець, ну тільки уб'ю, блін, залетить нова. Ну як це так? Вони що там по колеї бігають, я не розумію. Короче, не пройшло і года, як я, походу, поняла <laughs> тепер, як це робить. Я, короче, не могла закрити, воно мені не дозволяло, але просто там треба було поправити. Так, перший опыт. І що? Ждем. Може, должно нагріться просто? Я, короче, не знаю. Наверное, все. <laughs> Мия, ты испугалась? Короче, це щось інтересне. Мія в шокі, я теж в шокі. Я розібралась спустя півгодинки. Походу, щось ллється. <laughs> Мія, що то є? Що то є, киця? Вау. Ничего себе! Короче, розібралася я наконец-то. Боже, як це було складно, а вроде вообще не складно. Але ж самі, чесно говоря, смішно. Мія, ти бачила це капець, да? Боже, ну хоч розібралася, слава Богу. Слава Богу, розібралася і, як бачите, работає. Буде кофе в цьому домі. Да, Мійчик? Ой, а аромат, конечно, сразу, блин, я в восторге. Я сейчас, наверное, ще зроблю в цю чашку таке латте. Більш таке, щоб воно молочне було, бо це я зробила Якобс кафе крема, але я бачу, щось воно, походу, як чорне. Я не дуже люблю таке, я більш люблю розбавлене. Так що зараз ще доробимо в цю чашечку цю. Ще цю. Ще латте доробимо, да, Мія? Молоко надо? Молоко надо. Чи, кстати, може, у мене є обичне молоко, просто молоко, наверное, обичне добавлю, щоб воно і не таке гаряче було мені. В принципі. Ну і от. Вуаля. Ну, у мене, кстати, велика чашка, того воно кажеться вроде як мало, але на самом-то деле це не мало. Це прям хорошо. Чашка просто така. Блін, ну прикольно. Чесно говоря, 5 з плюсом. Мія, а ти скільки ставиш тій машині? Чудо-машині. Я, ну прикольно. На самом-то деле нічого складного. Просто, блін, капсула. Я просто не могла розібратися, як положити туди капсулу. О чому було. В общем, додала я собі молока. Вийшла така кавка, вже не чорна.
Мія на контролі. Дуже вкусна кава. От молоко додаєш, трошки цукру я додала, і мені дуже сильно нравится. Я задоволена. Так, ну і що, вернулася я вже додому, я все-таки попала на манікюр. І та-дам! Ми зробили такі блискучі. Зараз я ще покажу без вспышки. Але вони світоотражаючі. На годиннику 21:02. <laughs> Ірина Батьківна вже вдома. Але хоч з манікюром. І Мічик. Мія. Здрасте. <laughs> О, понятно. Так виглядають вони без вспышки. Дуже гарно, мені дуже сильно подобається. Акуратненько, миленько так. Прям вообще, Мія. Мітік, як тобі? Тобі нравится? Тобі нравится? Жопа. Короче, да, мені дуже сильно нравится, дуже акуратненько. Я в цей раз без френча. Я не знаю, я вже скільки времени ходила з френчем, дуже довго. В цей раз захотіла щось такого зробити. Але дуже гарно, мені дуже нравится. Ольчик прям мій молодець, вона дуже класно робить ногті. Мені дуже нравится. В общем, все. Сходила я в душик, поставила курочку. Боже, ну, їсти я буду десь часов 10, естественно. Жду курочку і поки що валяюся, дивлюсь серіал. Це, кстати, турецький серіал. Називається «Правосудие». Честно говоря, мені дуже нравится. В принципі, дуже интересно. Тут всякі розслідування, загадки і, ну, прикольно. Честно говоря, бо до цього я дивилася турецькі серіали, там більше таке про любов, кохання, а тут не тільки любов і кохання, тут, так сказати, всього понемногу. Так що дивлюся зараз серіал, буду вже відпочивати, кушати і буду ложитися спатки. Завтра мене запросили на шашличок. Так що завтра в мене буде одна клієнтка зранку, і потім поїдемо трошечки розвіємось. Так що всім пока-пока, на добраніч.